Здоровенькі були, я з України. Звуть мене Олена, і я вам приготувала рибу. Моя дівоча фамілія – Рибалка, тому я дуже люблю і рибалку, і готувати смачні страви. Приєднуйтесь і слідкуйте за моїм каналом. Коли попросила чоловіка підготувати рибу до приготування вечері, дивіться, зразу зрозуміло, що чоловік має хист, та ще й рибак. Що нам потрібно? Та, собственно говоря, знайти коропа. А це можна зробити, якщо ви підете на рибалку або підете до магазину чи до базару, і там саме головне і основне секретик – він повинен бути свіжим. А потім ми сазана облущуємо, винімаємо серединку і далі розділяємо такими шматочками. У вас должно бути два реберця, і тоді вам буде дуже смачно. Далі присолюєте, перчуєте по вашому бажанню і жарите на сковородці. В цьому простому рецепті теж є свої е, секретики. Ви можете підсолити, підперчити рибу або ж муку. Все, що нам потрібно, це дуже файно обволікти мукою рибку і відправити на сковородочку. Секретів в такому простому рецепті доволі мало, але є свої тонкощі. Ну, по-перше, ви повинні вміти зробити цю рибу, пожарити в один переворот. З однієї сторони і з другої сторони. І більше її не мучити на сковорідці. Це перше. По-друге, коло цієї риби треба початувати. Вона же з кістками, і їй потрібно дати прожаритися добряче. А для цього робимо середній вогонь і чатуємо, чатуємо. І третє, додавайте е, олії. І тоді ваша риба буде ситною, вона буде дуже смачною і соковитою. Ось такі три маленьких хитрощі. Викладати я буду, постараюся, теж гарненько. Так, я, як і жарила. Отакий легкий, смачний і дуже гарний рецепт я вам сьогодні дарую. Щоб знати і бути в курсі, підписуйтесь на всі мої соцмережі, і на Інстаграм, і на Ютуб, і на Фейсбук. Я радо відповідаю, завжди відкрита для спілкування. Тож, нехай щастить і приємного апетиту!